На чисельне звернення від громадян про е, сморід специфічного запаху е, прибули на територію саме в вечірній час, тому що е, громада міста вказувала на те, що саме в вечірній час е, з'являється рі- різкий запах в повітрі. Тож прибули на територію, примикаючи до підприємства, поспілкувалися з керівництвом цього підприємства, е, побачили відповідні кучі шроту, соняшникового шроту, який вони беруть в роботу і переробляють. Вони були накриті е, відповідно плівкою, що, можливо, зменшує е, викиди різкого запаху. А, І відповідно допустили на територію представників лабораторії Міністерства охорони здоров'я, де вони провели відповідні заміри, і буквально через день-два буде відповідно а, зрозуміло, чи є там викиди шкідливі.